Вже стало традицією для села Сушківка Уманського району в День перемоги проводити розіграш футбольного турніру, присвяченого пам'яті колишнього голови колгоспу «Зоря комунізму» Андрія Петровича Семенюка. Турнір був започаткований меценатом, нашим земляком, заслуженим лікарем України Василем Івановичем Бондарем.
Сьогодні ми зібралися футбольні команди села Сушківки, Бородянки і села Бабанки, щоб провести турнір в пам'яті бувшого голови колгоспу «Зоря комунізму» села Сушківка Андрія Петровича Семенюка. Це людина ще в ті, ще в ті часи мріяла, щоб зробити це село раєм. Він перший із всіх сіл Уманського району зробив асфальтну дорогу від Умані до Сушківки. Він побудував прекрасний дом культури. Він зробив торговельний центр, де було і продуктовий магазин, і кафе. Сьогодні ми знаходимося на цьому самому стадіоні, який він побудував. Я вважаю, що це людина, якби, якби вона ще жила, вона могла б дуже багато зробити для села. Тому я думаю, що ми цей турнір зробимо традиційний і ми будемо його проводити кожен рік на дев'яте мая в честь Андрія Петровича Семенюка. Саме головне в цьому турнірі – це щоб показати, що його праця була недаремна, що виросло покоління, яке шанує цю людину, яка шанує, яке шанує цю людину.
Турнір розпочався поєдинком між командами Бабанки і Сушківки. У запеклій боротьбі матч закінчився бойовою нічиєю. Далі футболісти Бородянки переграли сушківську команду з рахунком два один. Це дало можливість зустрітися у фіналі двом командам – селища Бабанки Черкаської області та міста Бородянка Київської області. І ось тут футболісти Бабанки показали високий клас гри і перемогли гостей з рахунком п'ять нуль. Таким чином, переможцями турніру стали футболісти із Бабанки Уманського району, які отримали перехідний кубок, золоті медалі та премію в одну тисячу гривень.
Команду організував декілька років назад, почали вже разом грати багато років. Дякуємо, в принципі, всім присутнім, дякуємо нашому головному меценату Василю Івановичу Бондару за таке запрошення, чудово, за чудову організацію цього турніру, за, в принципі, хороші емоції, які були сьогодні на наших матчах. Дякуємо людині, завдяки якій взагалі відбулися ці змагання, в честь якої відбулися ці змагання.
Ну, ми найкращі на сьогоднішній день. Будемо раді, якщо поїдемо, в принципі, в гості до Бородянки.
Мешканці села Сушківка щиро дякували своєму землякові Василю Бондару, який нині мешкає у місті Бородянка Київської області, працює лікарем-репродуктологом клініки «Мать і дитя». Він є депутатом Бородянської районної ради, підтримує місцевий футбольний клуб. Із задоволенням запрошує його до участі в турнірах на Уманщині, не забуваючи про рідне село, де проходило його дитинство. Цього разу Василь Іванович привіз в подарунок юним футболістам місцевої школи комплект футбольної форми на зразок тої, в якій виступала збірна України на чемпіонаті Європи.
Я дуже пишаюся тим і рада, що сьогодні мені от так приємно вручити нашій рідній школі, шкільній команді ці форми. Будь ласка,
Капітан команди.
капітан команди.
По одному, по одному.
Завдяки Бондару Василю Івановичу ми всі, це наш земляк, і ми всі як пишаємося ним, що в нас є такий земляк. І я бачу, що і навіть, як кажуть, що ми і завідуємо трохи Бородянці, що у вас є така прекрасна людина, яка меценатом є, і тим більше знаєте, що таке врач, це яка людина від Бога. І на слідуючий раз, я думаю, що ми чекаємо більше, більше учасників. Може, якщо нас дасть нам Бог, ми приїдемо в Бородянку.
Для мене, як я тут родився, я на цій землі вирос, я ходив в школу, для мене ще нездійсненою мрією є побудова хоча б церкви в цьому селі, щоб привезти газ, щоб у цьому селі був газ, щоб люди могли всі ті комунальні услуги, які в розвинутих є і містах, і селах, щоб вони прийшли і в Сушківку.